Храм. От такі вони масивні, красиві. От. Ще. Оп. Чуєте, який звук? Тріскіт такий прямо. Так, ось. Складаю. Ще маленький заберу. Ще. Ось іще є. Оп, звук який. Ух, твердющі. І оцей молоденький на бік похилився. От. Ось яке місце ще одне знайшов. Я ж говорив, ще одна така гарна галявина і буде повна корзина. Друзі, всім привіт! З вами Сергій, канал Риба круглий рік і не тільки. Так, уже на дворі серпень, були гарні дощі, і я сподіваюся, що боровички якраз вже почали рости. Тому, друзі, йдемо зі мною і будемо шукати наші грибочки. Сьогодні якась, не знаю, сильніша пруха. Дивіться, дорога, йду по дорозі. І при самій дорозі. Один. І він ще один. Просто при самій дорозі, попри самому лісі. Ще в ліс не зайшов, а грибочки мене вже зустрічають. От тут твердюща земля, не можеш вирвати. І ще один. Цей на довгій ножці. Ось дивіться, яких два красуна. При старті. Гарний початок. А ось, друзі, іще два. Це вже трошки іншого сорту, але вони зразу ж тут, в цьому ж лісі. Ось. Подивіться, яких красенів. Земля тут твердюща, вирвати практично не може. Від дороги відійшов зовсім чуть-чуть. Ось. І вже зразу зірвав ще два гриба. Тому думаю, що людей в лісі не було і грибів буде багато. Так, а ось іще один. Цей на тоненькій ножці. Тобто гриби різні. І з темною шапочкою, грубою ножкою. І бачите, світла шапочка і тоненька ножка. Два різних види білих грибів, але вони все ж таки білі і вони є. Що саме цікаво, що вони є. Тільки ліс починається. Дивіться, який красавчик. Який красень стоїть отут. Дивіться, який він. Ох, ох, який красун. Гарний грибочок. Зазвичай люди тут визбирують. Але в нас була спека, і сюди мало хто приходив по грибочки. От така краса.
А ось ще один красунчик жовтенький. Боровичок жовтенький. Дивіться. Гарнюній такий. Не дає можливості мені зайти в ліс. Ходжу по окрузі і збираю отаких красенів. Ось бачу, листочки також піднялися біля невеликого патика отакого. Забираємо і бачимо ще одного красунчика. Дивіться, які вони. Які вони чудові, молоденькі. Тільки починають рости. Це класно. І бачу он далі ще один гриб. А ну пройдемося. Пройдемося по цьому ліску красивому такому. Що це я там бачу, що це за гриб? Дивіться, дивіться, дивіться. Шапочка коричнева. Це знову ж таки оцей боровичок жовтий. Молоденький, красивий. Щось його трошечки дзьобнуло. Але дивіться, які вони красуни. Хіба це не диво, не чудо, що вже знову ж таки йде нова хвиля боровиків. Так. Ось поруч ще один є. І їх вже три у мене. Три буквально в одному місці. Дивіться, які гарненькі. Чудові. А погляньте, ось яка краса. Дивіться, один. Он далі. Ще два красені. Гарнесеньких таких. От. Зрослися ніжкою навіть. А далі ще два. Ну, вже побільше. Ох, які вони. Бачите. Красунчики. От така поляна з 5 штук. Три грибульки виросли. А ось подивіться, які красунчики. Ох, це мене налюбуєшся. Просто вилазять з землі. Оце краса. Супер. Молодняк. Так, пробую розхитати. Но щось в мене не зовсім вдається. Тріщати тріщить, но не викручується. Шкода. Ох, які вони. Ех. От. Витягнув. З труднощами, но витягнув. Таку норку їхню засипемо. А після жовтеньких знайшов зразу біленького. Тільки поставив його в кошик, а тут ще один. Подивіться, який красень. Ох, красунчик. Бачите, молоденькі, біленькі грибочки. Просто диво сьогодні. Оце Валюша послала мене в розвідку. Каже, ти поїдь подивися, чи є вже грибочки білі. І завтра поїдемо всі разом. Завтра поїдемо всі разом з бабушками, з Валею. Хлопці, на жаль, наші зараз в таборі. Ось один. Ось дивіться. Ще два. Раз. Два.
Три. Вирвався чотири. Жовтенький. Чотири. А дивіться ось. І п'ять. І шість. І сім. І це ще не все. А дивіться ось. І ще один. Оп. Красун. А ось дивіться. І ще два. Ох, скільки ж цих жовтих сьогодні. От так. Складаю на кучки, а тепер забираю. Ось. Ось і маленького я не побачив зразу. О, оце він. О, подивіться. Все в одному місці. І ось. Раз. Дивіться, в одному місці стільки їх. Це я всього-навсього кілька хвилин в лісі. Дивіться. Біленькі, жовтенькі, синенькі. Ну просто клас. Продовжую, друзі, такий чудовий збір. Гарний лісок, чистий. Далеко видно гриби. І вже як натрапляєш, особливо зараз на боровика жовтого, то він росте гарними полянами. Нахожу. От такий білесенький. От. На якій довгій ніжці. О, біленький такий. І він не один, друзі. Ось бачу іще одного. Он є іще один. Ох. От такий біленький. Ще один. Класно. Два біленьких грибочка зразу при дорозі. А коло цих маленьких дивіться. Ох, який класний. Красава. Гарнюній же ж який. А ось іще один. Дивіться, далі чуть-чуть пройти. Ха-ха. Оце так диво. Ще один красень. А ось іще один. О. Вже три, як мінімум, я їх тут бачу. Не хоче викручуватися, тому що ножка така здорова. Звідки він ріс, не знаю, дивіться. Я все ж таки його викрутив. Ось. Який грибок. От така ножка довга. Так, засипемо. Так, і з цим пограємося, да. Цей зразу викрутився. Ну і пішли до самого красення, самого більшого. Де ж він? О, а він тут не один, дивіться, а з цієї сторони перед ним є ще один. І він тепер великий. А я бачив тільки одного.
Так. От такі боровички, друзі. От такі в нас боровички пішли. Красота. Подивіться, 4 штуки в одному місці. Просто диво. Оце я поїхав у розвідку сьогодні. А тут повно білих грибів. А подивіться, ось посеред дороги який красавчик. Біленький. А он далі крапчатий. Ну які ж вони класні. Подивіться, яка сімейка. Просто 4 штуки, 5, верніше, 5 штук, подивіться. Яка краса. Оце грибочки. Один на одному. Подивіться, ну їх же ж якось треба легенько отак раз. Ось. Ціла сімейочка. Он які вони класні. От. Супер. Супер сім'я грибочків. Вирізав синячків і білого, а тут ще один. От такий красавчик. А ось подивіться, який красень. Сьогодні всі грибочки дуже гарні. Тому що, як бачимо, всі вони благородні. Отакі білі, жовті, сині. Але всі дуже красиві. Так. І зразу поруч, дивіться, набагато молодший. Також дуже гарний грибочок. От. І тут він є, як бачимо, молоденький такий чудовий грибочок. Бачите, молодий зовсім, чистенький. І в корзинку. Дивіться, що в мене там відбувається. Красота. Розгортаю. І що видно. Дивіться. Красота. Один. І ще така краса. Ох, який грубоногий. Дивіться, ох. Оце краса. Ось прямо над ярочком. Маленький біленький. Красавчик. І він не один. Ось бачу ще одного. Ось дивіться, який. Цей уже побільший. О, красень. А ось іще один.
Ось. Тут просто ціла галява. От таких біленьких красавчиків. Ось який. Три грибочка в одному місці. А ось подивіться, яких два велетні. Маленькі такі в землі тільки появилися. Друзі, гриби починають лише рости. То, що ми знаходимо десь де-не-де великого, це ще не показник. В основному зараз гриби тільки починають рости. Тому якраз сезон їх збирати. Хоча це буває кінець серпня, але в нас чомусь вони появилися на початку. Початок серпня, дивіться. Були маленькі, а як витягнув, то доволі таки непогані получилися. В кошик їх. Ліс чистий. І я ще здаля. Хоч гриб і невеликий, але я його замітив. Тому що він якось так гарно виглядав. Дивіться, який бочоночок. Прекрасний біляшок. Круть, круть. Один. А далі. Круть, круть. Ще один, ще один і ще один. Круть. І отут ось от такі комашки. А ось іще один. От так. А біля жовтих ще й отакий красавчик мені попав. Подивіться. Справжній білий боровик. Ох, красень. Сьогодні їх багато. Сьогодні на диво білих багато і вони гарні. А біля нього, дивіться, ще один. От тут красавці. Ось. Заховався в корчах. Достаю, викручую. Щось таке цікаве було. Дивіться, їх, мабуть, мало бути три. Але получився один отакий грибера. І он бачу ще кілька класних екземплярів. Взагалі шедевр. Не один і не два, а кілька класнючих. Подивіться. І ще один. Ось іще, дивіться, класний який. Оце боровики. А ось дивіться, ще один. Дивіться далі. Ще є. Оце такі вони чорнющі. Ох. Рухаюсь далі по цій дорозі. Тут ще три штуки. Он, раз. Дивіться. Ах, сонечко забиває. Оце краса. Один. Клас. Оце боровички. Просто чудові.
Це ще не все. Так. Піднімаюсь в горку по дорозі, до кошика недалеко. І дивіться, оп-оп-оп. І оцей ще один. І ще один. Ох. Хрум, хрум, хрум. От який він. І ще є одненький. Оп. Чути, як хрумстять. Подивіться, який урожай в одному місці. Краса. Це просто краса. Все на оцій свіжо вирізаній дорозі посеред лісу. І вже, як бачимо, майже повна корзина. Залишилося тільки набрати чубчика. Подивіться, дорога, по якій їздять машини. І тут. Раз, два. Подивіться, яка краса. Дивіться далі. Які боровики. Справжні білі, здорові, красиві, тверді. Дивіться, по скільки, не по одному. Два, тут три. Три. А дивіться далі. Маленький ось росте. Красунчик. А ось взагалі по центру. По центру цієї траси. Он, красавчик. Оце так дорога. Просто по дорозі ростуть отакі гриби. Храм. От такі вони масивні, красиві. От. І ще. Оп. Чуєте, який звук? Тріскіт такий прямо. Так, ось. Складаю. Ще маленький заберу. Ще. Так. Ось іще є. Оп, звук який. Ух, твердющі. І оцей молоденький на бік похилився.
От. Ось яке місце ще одне знайшов. Я ж говорив, ще одна така гарна галявина і буде повна корзина. От зараз кладу і побачимо, чи буде в мене вона вже повна. Зовсім навіть непогано сьогодні. Але я рухаюся далі. Уже збираю лише білі, тому що спочатку брав жовті, трошки брав синього, а зараз лише білі, тому що вже велика корзина, вона вже повна і вона дуже важка, тому що ці гриби тверді такі, класні. А ось думав вже все, але ще знайшов два. Два отаких ще красивих. Так пройшовся трошки. Два красені отаких знайшов. Ну і на завершення, друзі, я вже бачу, що пора додому. Знайшов ще два отаких красивих білих гриба. Бачите, від температури, від тепла вони починають тріскати. Але зазвичай, але все рівно, друзі, дивіться, вони гарні, світлі і під отакими гарними дубами. Ну і на цих двох я буду завершувати. Буду вже збиратися додому. Так. На цьому, друзі, думаю, все. Непогано сьогодні я сходив у розвідку по гриби, назбирав повний такий здоровий кошик білих грибів. Спочатку брав жовті, сині, а потім уже лише білі, тому що побачив, що білих грибів є багато і їх потрібно буде нести по лісі. Тому, друзі, переглядаючи наші відео, ви обов'язково навчитеся збирати і розрізняти гриби їстівні та неїстівні. Всім бажаю мирного неба над головою. Бувайте здорові і побачимось в слідуючому відео. Пока-пока!